Навіть найскладнішу курсову можна написати якісно та швидко, дотримуючись 10 простих кроків. По цьому алгоритму спеціалісти агентства «Магістр» написали уже не одну сотню робіт. Мене звати Юра, ви на каналі МАГІСТР, і сьогодні я поділюсь з вами унікальним алгоритмом по написанню курсових робіт. Зазвичай перелік тем для написання курсових є в методичці або їх пропонує викладач. І на початку написання роботи у студента уже є закріплена за ним тема і методичка на руках. В методичці також наведено приклад титульної сторінки, тому сьогодні зациклюватись на цьому ми не будемо. Проте, якщо тема для вас актуальна, можете подивитися один з наших роликів, як оформити титульну сторінку. Він буде або в правому верхньому куті, або ви зможете знайти посилання в описі до цього ролика. А тепер, власне, розглянемо 10 кроків, як швидко та якісно написати курсову. Крок 1. Складання змісту. Скористайтесь методичкою, в кінці якої зазвичай є приклад. Якщо ж немає методички або прикладу, слід пам'ятати наступне. Переважно зміст містить в собі перелік скорочень, якщо вони були використані в роботі, вступ, основні розділи, висновки, список джерел та додатки за необхідності. Основний текст складається з трьох розділів: теоретичного, аналітичного та рекомендаційного. І кожен з них містить 2-3 параграфи. Рекомендуємо складати автоматичний зміст. Так буде легше коригувати нумерацію сторінок та вносити правки за необхідності. Під відео ви знайдете посилання, як оформити автоматичний зміст. Крок 2. Вивчення бази для дослідження. Якщо курсова має практичний характер, вона виконується на базі конкретного підприємства, галузі, національної економіки тощо. Наприклад, цінова політика ТОВ «Едельвейс» або особливості і тенденції розвитку мереж закладів ресторанного господарства в Україні. Тому рекомендуємо спочатку знайти та підготувати необхідну інформацію. Наприклад, фінансову звітність підприємства можна взяти на самому підприємстві або в вільному доступі на сайті підприємства, або ж на допоміжних ресурсах, таких як, наприклад, clarityproject.info, де викладено фінансову звітність та багато іншої інформації про українські підприємства. Для отримання загальної інформації також можна скористатися сервісом YouControl. Посилання на ці сервіси ви знайдете в описі під відео. Для отримання даних щодо галузі чи національної економіки рекомендуємо використовувати дані Держстату, Нацбанку чи даних, що містяться на сайтах профільних міністерств та відомств. Ці всі посилання ви також знайдете в описі до відео. Третій крок – формування джерельної бази. Всі ми розуміємо, що під час написання курсової мало хто піде до бібліотеки. Інтернет пропонує достатньо бази для написання роботи. Подивіться підручники, наукові статті чи аналітику, які можна використати, збережіть їх в закладки та зробіть чорновий список. Звичайно, що чорновий список буде відкоригований в процесі роботи.
Але необхідно зрозуміти, які джерела є в доступі та яка інформація з них буде використана. Використовуйте найновішу літературу для написання курсової. Проте джерела, які є класикою в відповідній науковій галузі, також можуть цитуватися, незважаючи на рік їхнього видання. Проте не використовуйте їх багато. Переважно їх використовують для визначення певних наукових категорій або фундаментальних положень. Зазвичай умовою є використання джерел не старше 5 років на момент написання роботи. Використовуйте також інтернет-джерела, в яких викладено дослідження аналізованої проблеми. Четвертий крок – написання вступу. Загальні вимоги до написання вступу є в методичці, але якщо їх немає, то дивіться відео далі. Отже, вступ до курсової роботи викладається на 2-3 аркушах та містить наступні елементи: актуальність дослідження, мета роботи, наукова розробленість проблеми за необхідності, завдання дослідження, предмет та об'єкт дослідження, методи дослідження, наукова або практична значущість дослідження і інформаційна база. П'ятий крок – написання теоретичного розділу курсової. В цьому розділі викладають основні поняття курсової, які необхідні для розуміння теми. Також наведіть методику, яка буде використовуватися в аналітичному розділі для розрахунків. Пам'ятайте, що всі розділи пов'язані між собою. В теоретичному викладаємо основні поняття, етапи формування того чи іншого явища та методику дослідження. Наприклад, в курсовій на тему особливості й тенденції розвитку мереж закладів ресторанного господарства в Україні викладаємо загальні поняття та пишемо про види та типи ресторанних закладів. Якщо тема звучить цінова політика підприємства, то рекомендуємо навести, окрім основних понять, особливості формування цінової політики та методику оцінки її ефективності, адже на цьому матеріалі буде написаний другий розділ. Крок 6. Написання аналітичного розділу. Спочатку охарактеризуйте об'єкт дослідження. Якщо це підприємство, дайте його назву, коротеньку історію, реквізити, основні види діяльності, групи товарів та послуг, а також характеристику його фінансового стану та інших важливих показників. Якщо це галузь, наприклад, сфера громадського харчування, даємо коротку характеристику, показники, тенденції, проблеми. Далі приступайте до конкретного аналізу згідно теми дослідження. Наприклад, якщо ми пишемо про ціноутворення на підприємстві, аналізуйте стратегію ціноутворення, види цін, що застосовуються, механізм ціноутворення тощо. Зробіть цей аналіз згідно викладеної теорії у першому розділі. Якщо пишемо про сферу ресторанного бізнесу загалом, тоді аналізуємо особливості її функціонування в межах теми. Наприклад, сучасний стан та тенденції розвитку та характеристику цінової та товарної політики.
Далі потрібно проаналізувати результати проведеного аналізу. Наприклад, відмінності між товарною та ціновою політикою мережевих ресторанів швидкого харчування та ресторанів середнього та високого класу. В кінці розділу можна виокремити найбільші проблеми досліджуваного явища, або зробити це на початку третього розділу, як в нашому випадку. Крок сьомий. Написання рекомендаційного розділу. Цей розділ тісно пов'язаний з другим розділом, адже отримані результати є основою для розроблення рекомендацій. Виокремте недоліки, виявлені в процесі аналізу, та акцентуйте увагу на одному-двох найбільших, адже саме їх потрібно усунути у третьому розділі. Далі розробляємо напрями усунення або нівелювання цих проблем. Восьмий крок – формулювання висновків. Не забувайте робити короткі проміжні висновки до кожного параграфу та розділу. До параграфу 2-3 речення, до розділу 3-5 речень. Виділяти їх не потрібно, але обов'язково підсумуйте викладений матеріал. А починати пропонуємо фразою таким чином або отже. Загальні висновки зазвичай займають 2-3 сторінки, а кількість абзаців дорівнює кількості завдань дослідження або параграфів у змісті. Поради щодо написання висновків уже є на нашому каналі. Подивитись ролик ви можете за підказкою в правому верхньому куті, або знову ж таки в описі до ролику. Дев'ятий крок – складання списку джерел. Для формування джерел користуємось методичкою або ДСТУ. Найпростіший спосіб формування джерел згідно стандартів – це скористатися безкоштовним онлайн-сервісом WAC-in.ua. Зазвичай для курсової кількість джерел має складати 25-30. Не забувайте про правила цитування та розташування джерел. Джерела розміщуються в порядку згадування в тексті та по алфавіту. Проте іноземні джерела розміщуються після україномовних. Десятий пункт – оформлення додатків. Вимоги до оформлення є в методичці. За відсутності методички оформлюємо їх так само, як таблички та рисунки в самій роботі. Проте на початку кожного додатку справа зверху пишемо додаток А і з нового рядочку розміщуємо матеріал. На цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Якщо це так, не забувайте поставити великі пальці вверх, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!